Привіт. Давно напрошується тема, і напевно, що треба реалізувати її в відео. Тема про душу. Я не теоретик і теоретизуванням цього питання не хотів би займатися, але я скажу про свої думки і свої відчуття. Те, що ми чуємо про душу, темна душа, світла душа, продати душу, згубити душу, травмувати душу, душевна травма. Я думаю, що це все несенітниці. Але це моя думка. І, знаєте, треба просто, я розумію, що розібратись по складових душі, аспектах душі. І там може бути і травма певних аспектів душі, таких як внутрішня дитина, підліткове я, внутрішній чоловік і жінка, внутрішній ментор, внутрішній вчитель, внутрішній воїн. Там дуже багато таких складових, і ми з тим працюємо. Але сама душа, так як я то розумію, можливо, я не правий, поправте мене. Душа – частка Бога, дарована нам. Вона уособлена в цьому житті свідомістю цього життя, цього жизнетоку, життєтоку, в сенсі карми і втілень, спогадами, знаннями, накопленими за багато втілень в тій або іншій, в тому або в іншому уособленні. Так? І це досвід, який через душу передається Творцю. Ну, я так розумію. Отже, якщо це частка Бога в нас, дарована нам, дана, можливо, у вічне користування. Але я розумію, що можеш прийняти рішення і за будь-яких обставин повернутися в серце Бога, розчинитися в ньому і відтворити весь свій досвід Творцеві, і ти станеш не тільки його часткою, ти станеш ним. Я собі думаю, частка Бога, ну, ми теж співтворці, так? Але спів, тобто частина завжди менше цілого. І ми могутні, але не такі могутні, як сам Творець. Але він проявляє свою могутність через нас також. І отже, як можна травмувати вічне, всесильне Неосяжне, безкінечне. Як можна травмувати Бога або його частину? Як можна втратити свою душу, крім як повернувшись в тіло Творця? Як душа може бути чорною або білою, якщо то є частка Бога? І мені здається, що всі розмови про душу в такому контексті є несенітницею. Як ви думаєте з цього приводу? Адже я безтеменно не знаю цього. Я тільки маю роздуми на цю тему, якісь певні відчуття. Отже, можливо, давайте поспілкуємося на цю тему разом. Бо я бачив багато написано на ту тему книг, які, на мій погляд, являються повною дурнею. Але це мій погляд, я людина і можу не бути неправим. Я припускаю свою неправоту. Адже я частка цілого. Дякую вам.